Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Про що звітували поліцейські офіцери громади та скільки в школах триватиме дистанційка? З вами Марія Канцелярист. Говоримо про основне.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Сили оборони завдали удару по об'єктах військової та паливно-енергетичної інфраструктури Ерефії. Генштаб звітує, що, зокрема, під удар потрапили нафтоперекачувальні станції Кропоткинська та Андреаполь. Вони забезпечували транспортування пального для потреб окупаційних військ. Експорт із України до Туреччини за підсумками двадцять четвертого року склав два мільярди доларів, а товарообіг загалом сягнув більше шести мільярдів. Також у Мінекономіки додали, що Туреччина готова продовжити підтримку проєктів відбудови України і посилювати співпрацю.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У Новояворівську відбувся всеукраїнський форум «Територія молоді». У заході взяли участь лідери учнівського самоврядування та представники молодіжних центрів із п'яти громад Львівщини та п'яти громад інших областей, які були на події онлайн та офлайн. Платформа для молоді дала можливість поділитися ідеями, які зможуть змінити громади. Наприкінці січня команда «Yantarne.FM» підтримала збір для новояворівчанина Дмитра Боляка. Хлопцям на гарячий Покровський напрямок фронту дуже був потрібен Старлінк. І ось від бійців надійшов фотозвіт, який ви знайдете в наших соцмережах. У зв'язку з виконанням відновлювальних робіт на підстанціях міста Новояворівськ дев'ятнадцятого лютого в середу з десятої до шістнадцятої буде припинене електропостачання житлових будинків за адресами вулиця Степана Бандери, один, Шевченка, два, Шухевича, чотири та шість. Поліцейські офіцери громади представили звіт за друге півріччя двадцять четвертого року. До слова, офіцери активно займаються і соціальною роботою. Крім того, на початку двадцять п'ятого року у співпраці з міськрадою вони закупили п'ять відеокамер типу «Пастка» для фіксації правопорушень у сфері благоустрою. Наразі громаду обслуговують шестеро поліцейських і ще двоє чекають на призначення.
Творчі працівники Новояворівської громади провели майстер-клас із виготовлення паперових ангелів у межах заходів на відзначення Дня Героїв Небесної Сотні. На зібранні виготовили понад сто п'ятдесят ангеликів, зокрема для проведення молитовного віче на вшанування пам'яті Героїв Революції Гідності. Дата події – двадцятого лютого, початок о шістнадцятій, біля пам'ятного знаку Героям Майдану.
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці щодо карантинних обмежень. У Новояворівській міській раді нагадали, що у зв'язку з різким зростанням захворюваності на ГРВІ школярі в закладах загальної середньої освіти області перейшли на дистанційну форму навчання. За рішенням обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій вона триватиме від вісімнадцятого лютого до двадцять восьмого лютого включно. І про погоду. У середу в області мінлива хмарність. Температура вдень нуль градусів, уночі мінус вісім, вітер два-п'ять метрів на секунду. Невеликий сніг, погіршення видимості в опадах, на дорогах ожеледиця. Тож оголошено перший рівень небезпечності жовтий. Це все головне про основні події, тож попереду яскраві музичні хіти для вашого затишного вечора цієї зими.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.